Регіональний конкурс «Кращий студент України» пройшов у Кіровограді. Його мета – виявити талановитих та амбіційних молодих людей, які прагнуть змінювати майбутнє не словом, а ділом. Взяти участь могли тільки ті студенти, що вже мають певні досягнення. Цей конкурс – довгоочікувана подія для нашого міста, розповідає Віталій Слюсаренко.
Вперше за десять років Кіровоградщина буде приймати конкурс «Кращий студент України». Востаннє цей конкурс проходив ще десять років назад, і тоді він називався «Студент року». Потім велика перерва протягом десяти років. Цей конкурс не проводився, хоча він є традиційним і бажаним в більшості регіонів України. В цьому році ми вирішили взяти на себе сміливість і спробувати його провести все-таки в форматі кращого студента, оцінити наших студентів за номінаціями. Ну і що, власне, з цього вийде, будемо бачити.
Амбіційні студенти із хвилюванням очікують оголошення результатів, а оцінювали їх у таких номінаціях: «Кращий студент-громадський діяч», «Кращий студент-аналітик», а також
Кращий студент-спортсмен,
Кращий студент-медійник.
кращий студент-науковець.
Кращий студент – комплексна характеристика.
Переможці номінації регіонального конкурсу «Кращий студент Кіровоградщини» братимуть участь у всеукраїнському конкурсі «Кращий студент України» і захищатимуть наш регіон.
Студентка педуніверситету Євгенія Ткаченко перемогла у номінації «Кращий студент-громадський діяч». У місті вона відома як організатор благодійних, освітніх та соціальних проєктів. Зараз Євгенія – обласний координатор громадської організації Let's Do It Ukraine. Залучає людей до наймасштабнішого прибирання країни. Про свою діяльність Євгенія розповідає ось що.
Громадська діяльність – це та сфера, де ти хочеш не нагород, а все ж таки реакції від людей, задля яких ти працюєш. Тому для мене головне, щоб моя діяльність приносила користь.
Ранкова кава вітає усіх переможців і бажає гідно представити Кіровоградщину на всеукраїнському конкурсі «Кращий студент України». Геннадій Зорін, Вікторія Сологуб, Олександр Резніченко. Спеціально для ранкової кави.